Подивимося, як тобі пощастить у нашому шоколадному челенджі. Початок не дуже. Я не хочу їсти цибулю. Хоча я впевнена, що впораюся. Ну, спробую. Яка гидота!
No.
Просто тобі чогось не вистачає. Додамо кондитерську посипку. Дякую. Так набагато краще. Але смак все одно огидний. Добре, що мені дістався солодкий чупа-чупс. Це нечесно. Я так не думаю. Упевнена, льодяник чудово поєднуватиметься з шоколадом. Яка смакота!
Wow. Yum.
Я теж хочу додати дещо у твоє частування. Наприклад, васабі. Подивимось, як тобі сподобається такий десерт. Треба ще шоколаду. Так, звичайно, візьмі більше. О, як гостро! Сюзі, навіщо ти підлила в шоколад васабі? Я думала, тобі сподобається.
Yeah. Wow.
Очам не вірю, мені дісталося морозиво. А мені гострий перець. Я не буду його їсти. Ну і сиди просто так. А я поки що спробую морозиво з шоколадом. Як же смачно! Не можу зупинитися. Дай мені бодай шматочок, будь ласка. В тебе є перець. Смачного. Добре, спробую трохи. Боюся, це надто гостро.
No.
Так і є. Мені терміново потрібно щось холодне. О, так набагато легше. Як смачно. Я ж казала, що морозиво супер. Нарешті нормальна їжа. Обожнюю чіпси. Не можу сказати те саме про солоні огірки. Може, шоколадним вони стануть смачнішими.
Oh.
Виглядає не дуже. А як на смак? Огидно! Мене зараз вирве.
Так, не дуже приємне видовище. Потрібно відволіктися і з'їсти щось смачненьке.
Wow!
Налию шоколад прямо в банку. Шоколадні чіпси – це просто мрія. Ось тепер можна куштувати. Це виглядає надзвичайно апетитно. А на смак пальчики оближеш. Я б теж хотіла спробувати. Візьму трохи, може, Моніка не помітить.
Huh?
Прибери руки, Сьюзі. Це моє.
Huh. Na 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 na.
Ура, мені знову дісталася смакота. Кавун із шоколадом – бомбічне поєднання. А з лимоном вибухове. Мені кисло від одного виду такої їжі. Сподіваюся, що шоколад добавить трохи солодості. Побажай мені удачі. Як кисло! У мене звело обличчя.
Bleh.
Не можу на це дивитися. Тримайся, Сьюзі. Ну все, я більше не терпітиму це. Я хочу просто шоколаду і ніяких лимонів. Ех, все одно кисло.
Oh.
А мені зараз буде дуже солодко. Неймовірне поєднання, я не помилилась. Звісно, тобі завжди щастить.
Huh?
Не треба заздрити. Які милі льодяники, навіть не знаю, який вибрати.
Oh.
Це знущання. Чому тобі цукерка, а мені броколі? Натомість це не зашкодить твоїй фігурі. Подивися, ці льодяники можна носити як прикраси. Але все ж таки краще їх з'їсти. Теж мені зірка. Подумаєш. Досить балакати. Бери та їж свою капусту. Ось візьму та з'їм.
До речі, дуже смачно. На мою думку, ти багато нервуєш.
Yeah.
Бінго! Знову солодощі! Ціла чашка Skittles. Про таке можна лише мріяти.
Oh.
Курка – це теж непогано, але не шоколадом. Ти завжди всім незадоволена. Розслабся і отримай задоволення, як я.
Wow.
Ось, наприклад, чудовий рецепт Skittles із шоколадом. Запам'ятай, коли-небудь приготуєш. Дуже смачно. Не сумніваюся. Гаразд, спробую курку. Потім розкажеш, як тобі. Думаю, як зазвичай вийде не дуже. Побажай мені удачі, вона мені знову не завадить. Знаєш, Моніко, це просто неймовірно смачно. Серйозно? Звісно, навіщо мені тебе дурити? Ану, віддай мені курку. Я також хочу спробувати. Спробуй додати ще цукерок, то буде ще смачніше. Вийшло яскраво, але зовсім не смачно. Сюзі, ти обвела мене навколо пальця. Вибач. Ай, боляче. Мені попався колючий кактус. Як же я його їстиму? Нарешті мені дісталася смакота. Банани з шоколадом – це має бути смачно. Зараз перевіримо. Мені вже не терпиться спробувати. Готово. О, так, це чудово, як я й думала. Виглядає апетитно. І на смак просто клас. Ой, вибач. Можна обережніше? Ти злишся, бо голодна. Поїж кактус, а я поки що доїм банан. Навіть не знаю, як до нього підступитись. Хоча є одна ідея.
What?
Спробую зрізати голки. Здається, виходить. І остання. Готово. Настав час додати шоколад.
Який дивний смак. А що всередині? Ого, це мармеладні черв'яки.
Wow.
Оце сюрприз. Потрібно терміново їх дістати. Мені, безперечно, щастить. Ну ось, чому завжди так? У мене навіть апетит пропав. Натомість у мене апетит розігрався. Бургер, але я не хочу поливати його шоколадом.
Oh.
А мені дістався мармелад. Думаю, вийде ідеальна страва.
Ew.
Гаразд, мені не звикати до дивних смаків. Я не втрачаю надії, що вийде смачно. Ого!
Oh. Mm.
Оце справді непогано. Який жах! Як ти можеш це їсти? Мені подобається. Я б не відмовилася від добавки. Що ж, про смаки не сперечаються. Мені більше до вподоби мармелад із шоколадом. І справді чудово. Ти ж не проти, якщо я спробую? Взагалі-то проти. Віддай. А, боляче. Вибач, але ж ти сама попросила віддати. Упс. Ого, піца? Цікаво, з якою вона начинкою. Давай перевіримо. Пахне шоколадом. Просто чудово. А що в тебе? У мене піца із жуйки, як я й думала. Упевнена, вона набагато смачніша за шоколадну. До речі, пахне теж чудово. Яка солодка. Все-таки я обожнюю жуйку. Нічого краще у світі немає. Божеволію від цього смаку. Так, я відразу так і подумала. Ти нічого не розумієш у гарній їжі, Джес. Від такої піци не можна відірватися. Я готова жувати її нескінченно. Супер. Найсмачніша жуйка з усіх, що я пробувала. Ой, зовсім забула про міхури. Дивись, як я вмію. Здорово, це дуже весело. Я ж казала, що знаю толк в їжі. До речі, якщо загорнути шматок піци в трубочку, він відмінно входить у рот. Бери на замітку. Ну ось у мене залишилося ще трохи. Хочу насолодитися останньою миттю. Отак, я завжди згадуватиму цю піцу. Здається, вона закінчилася. Ось прокляття. Чому так швидко? Все гарно, коли закінчується. Прийшла моя черга побалуватись смачненьким. Впевнена, піца з шоколаду – це щось.
Смакота! Я б теж хотіла її спробувати. Думаю, якщо взяти один шматочок, Джес нічого не помітить. Впевнена, це точно не гірше, ніж піца із жуйки. Ей, куди поділася моя їжа? Моніка, зараз же поверни піцу на місце. Але я хотіла взяти лише один шматочок, а я тобі можу дати рештки жуйки. Ну ні, мені такий обмін не підходить. Ця жуйка була в тебе в роті. Не думала, що ти така гидлива. Подумаєш. Досить мене відволікати, мені потрібно з'їсти ще купу шматочків піци. А якщо ти поділишся, то разом ми зробимо це швидше. Втім, я вже маю інший план. Я все одно отримаю своє, от побачиш. Впевнена, Джес не готова до таких сюрпризів. Що відбувається? Чому я піднімаюсь вгору? Приємного польоту, Джесе. Я боюся висоти. Поверніть мене на землю, благаю. Мені потрібно поквапитися і з'їсти піцу, поки міхур не луснув. Клас! Дуже смачно. Все ж таки шоколад подобається мені не менше, ніж жуйки. Він такий ніжний, просто тане у роті. Прекрасно, я вже у відкритому космосі. Що далі? Мамочки, інопланетяни, допоможіть, вони лопнули мій міхур. Я падаю! Піца була просто чудова. Я наїлася від душі. О, здається, Джес повертається. Ти не помилилася, Моніка, це я. А куди зникла моя піца? Невже ти її з'їла? Звісно, ні. Велике шоколадне печиво. Ось це отдача. Велика жуйка! Супер! Я давно хочу як слід розім'яти щелепи. Чи буде справедливо, якщо за традицією почну я? Боже, не віриться, що мені посміхнувся успіх. Це печиво таке гарне. Не хочеться його псувати, але бажання побалувати солоденьким бере гору. Ой, яка смакота! Усередині ще є молочна начинка. Як добре, що ми потрапили до цього челенджу. Інакше я б ніколи не скуштувала нічого подібного. Ну ось, залишився лише один шматочок. Як же сильно я наїлася, але ні про що не шкодую. Ти така смішна, Моніка. Чого ти смієшся? Тебе роздуло. Тобі варто трохи відпочити, поки все не перевариться. Я товста, який жах! Не плач, я знаю, як привести тебе у форму. Потрібно просто зайнятися спортом. Яка ж важка штанга, ніяк не можу її підняти. Тримай скоріше, Моніка. Ти впевнена, що це допоможе? Взагалі я не звикла тягати тяжкості. Штанга мене переважила. Схоже, вона і справді не була готова до вправ.
Я можу зробити жим лежачи. Дивись, здається, у мене виходить. Все, тепер ця штанга для мене дуже легка. Ну, як тобі моя фігура? Непогана робота над собою. Ти можеш цим пишатися. Тепер твоя черга їсти. Це завдання мені точно по плечу. Яка смачна жуйка! Супер! З'їсти її точно буде нескладно. Дивись, я вже запхала в рот майже половину. Непоганий темп. От і все. Залишилися лише солодкі спогади. Взагалі-то ти забула про другу частину. Упс, я просто переключилася на міхури. Так, і тепер у тебе все обличчя у жуйці. Я вже його відчистила. Шкода, що доведеться все викинути. Стоп, а це ще що таке? Здається, хтось стяг у мене жуйку. Моніка, докази привели мене прямо до тебе. Чому ти завжди крадеш у мене їжу? Прийдеться зв'язати тебе, щоб це більше не повторювалося. На мою думку, наш challenge проходить відмінно. Мені все подобається, а тобі? Може, хочеш жуйки? Бачу, що ні. Ну і добре, я сама з нею впораюся. Можеш повірити, на слово, вона дуже смачна. Джес, тобі не варто надувати міхури, це не твоє. Ой, Моніка виявилася усередині міхура. Схоже, вона мала рацію. Випустіть мене звідси! Ну ось, чудово. Здається, прилипла до підлоги. Але це не найгірший розклад. Джес, як ти? Не розумію, чого ти смієшся? Мені зовсім не весело. А виглядає дуже смішно. Вау! Величезне відро нутелли. Я задоволена. Подивимось, що в мене. Як багато жуйок! Це справжній подарунок. Не терпиться їх якнайшвидше спробувати. Тільки подивись, Моніко, в цьому можна потонути з головою. Ну, не знаю, мене не вражає. Чи то справа нутелла? Вона така шоколадна, супер. Я хотіла по ній купатися. Так, виглядає дуже привабливо. Ну от, здається, мені не поклали ложку. І чим же я їстиму? Ну, гаразд, прийдеться руками. Втім, це навіть на краще, так смачніше. Люблю злизувати з пальців ласощі. Це так приємно. Так, і дуже негігієнічно. Фу! Ти просто мені заздриш, так і скажи. Ей, що це таке? Я не стрималася і вирішила скуштувати трохи прямо з банки. Моніка, навіщо ти це зробила? У мене тепер все обличчя у шоколадній пасті. Не все. А ось тепер точно все. Сподіваюся, цього вистачить, щоб ти більше не лізла до моєї баночки. Ти що, намалювала мені вуса? Ну, гаразд. Уявимо, що я кішечка, яка любить вилизуватись. Відмінна ідея, не заважатиму. До речі, я вигадала, що можна взяти замість ложки. Думаю, паличкою їсти теж зручно. Не розумію, що ти задумала? Куди ти?
Мені терміново потрібна морозилка. Я хочу приготувати шоколадне морозиво. Залишу його тут ненадовго. Сподіваюся, мій план спрацює. Прийдеться почекати, щоб це з'ясувати. Засікаю час. Ого, як швидко він летить. Це ж навіть на краще. Значить, я вже можу діставати моє морозиво. Схоже, воно добре замерзло. Це те, що мені потрібно. Скоріше покажи, що в тебе вийшло. Тобі треба бути трохи терплячою. Дивися, вже дістаю. Ось моє шоколадне морозиво на паличці. На мою думку, виглядає просто шедеврально. О, цей смак! Який крутий план, оце так! Та я й сама у повному захваті. Я теж хочу лизнути. І справді смачно. Що ти собі дозволяєш, Джес? Це моє морозиво. Подумаєш, спробувала небагато. Чого такого-то? Неможливо відірватись. Жаль, що залишилося так мало. Мабуть, з'їм це разом. Паличка мені більше не знадобиться. Не треба розкидати сміття. Раз ти закінчила, я вступаю в справу. Погнали! Думаю, буде смачно та весело. Мені навіть самій цікаво, чи зможу я здолати таку кількість жуйки. Ну, ти завжди можеш звернутися за допомогою, я поруч. Не в моїх правилах сумніватися у своїх силах. Впевнена, я впораюся. Головне нікуди не поспішати, а просто насолоджуватися життям. Як же мені це подобається! Знала б ти, які ці жуйки неймовірні. Щоправда, щелепа трохи втомилася. Хочу помітити, що ти кидаєш все сміття в мене. Вибач, не звернула увагу. Давай, я все-таки заберу. Секундочку, потрібно просто здути феном. Нічого складного. О, які приємні відчуття. Моє волосся так гарно майорить на вітрі. Ось бачиш, я ж казала, жодних проблем. А що, якщо використати фен для приготування однієї великої жуйки? Цікавий план, варто спробувати. У мене вийшло, Моніка. Ти це бачиш? Клас! Дивись, яка рідка жуйка. І як же ти її їстимеш? Я дещо вигадала, але потрібна твоя допомога. Просто залий жуйку мені в рот через лійку. Моніка, у тебе чудово виходить, продовжуй. Все, жуйка закінчилася. Я почуваюся якось дивно. Тебе ніби роздуває зсередини. Ага, і виходять такі міхури. Джес, ми всі у жуйці. Вибач, я не спеціально.